Макс, иди сюда, я тебе температуру меряю.
Всім привіт! Підвищення температури – друга по частоті причина звернення до сімейного лікаря. І дійсно, кілька зайвих градусів на термометрі – це вже привід завітати на прийом. Або наярювати о першій годині ночі. А тому, без зайвого пафосу, топ-7 фактів про лихоманку. Погнали! Факт номер 1. Від температури не можна згоріти. Ми звикли казати, що якщо у людини температура 39 і вище, то вона горить. Так кажуть всі. А хто бачив, що від лихоманки згорали? І дійсно, за винятком рідкісних інфекційних захворювань, які в наших широтах трапляються вкрай рідко, від лихоманки неможливо згоріти. Винятком є діти, але не тому, що вони горять, а через ризик фебрильних судом. Це різновид корчів, який виникає на фоні високої температури. А щодо всіх інших, то ми збиваємо лихоманку не тому, що ми горимо, а тому, що вона приносить дискомфорт. А тому не лякаємось цифр на термометрі. Факт номер 2. Температура людини не 36,6. Ми звикли до простоти, і 36,6 – це надзвичайно зручно, але це не так. По-перше, як тиск чи пульс, цей показник має межі від і до. А по-друге, він змінюється протягом доби, залежить від температури в навколишньому середовищі, а ще від стану організму. Наприклад, температура збільшується під час фізичного навантаження. А ще залежить від того, де ми міряємо температуру. Вона, наприклад, буває пахвова або аксилярна. Це найбільш традиційний спосіб вимірювання температури. Ще можна міряти в ротовій порожнині або прямій кишці. Це буде оральна та ректальна температура відповідно. А також у слуховому проході. Це тимпанічна температура. Важливо, для кожного виду температури є окремий градусник. Не потрібно одним градусником спочатку міряти ректальну температуру, потім оральну. Факт номер 3. Температуру викликають не віруси з бактеріями, а наш організм, щоб боротися з ними. Взагалі, підняття температури – це не завжди ознака інфекції. Підвищуватись температура може внаслідок перегрівання, захворювання щитоподібної залози або якогось запального процесу. Але якщо ми говоримо саме про інфекцію, то в 90% це вірус. І щоб впоратись з ним і створити сприятливі умови для роботи імунітету, наш організм підвищує температуру тіла. Тут все просто, пригадуємо хімію, що для того, щоб хімічна реакція відбулася швидше, треба реагенти підігріти. Тому одразу після проникнення збудника в наш організм останній виводить з рівноваги два стани – теплопродукції і тепловіддачі. Він спазмує периферичні судини, щоб не віддавати тепло, а також сприяє розпаду великих складних хімічних речовин на більш простіші з виділенням теплової енергії, наприклад, за допомогою скорочення м'язів. Зовні це виглядає як озноб.
Звісно, коли нас знобить, нам це не подобається, але саме так наш організм намагається впоратися зі збудником. Факт номер 4. Щоб ліки збивали температуру, для них мають бути створені умови. Ми всі звикли, що лихоманку ми лікуємо пігулками, сиропами та взадуколом. Ну, це поціновувачі тройчатки в жопу. Та іноді вони не допомагають. Давайте розберемо, коли це буває. Почнемо з найпростішого: варто почекати. Адже лікарські засоби не діють одразу. Має бути певний час, щоб вони почали діяти. Це зазвичай десь 15-20 хвилин. І певний час, коли вони досягають свого піку, а це може бути година і дві. По-друге, доза має бути адекватною і відповідати вазі пацієнта. Про це згодом. Ну і третє, найцікавіше, препарат не діє на шкалу градусника, він діє на наш організм і на певні процеси, які мають відбутися, щоб температура почала знижуватися. А саме на збільшення тепловіддачі. Перший спосіб віддати тепло нашим організмам – це тепловипромінювання через шкіру. Щоб це відбувалося, наш пацієнт має бути не в ковдрі, він має бути роздягнутим, а температура в кімнаті не вище 20 градусів. Другий спосіб – пропотіти. А щоб ми могли пропотіти, в організмі має бути рідина, тобто треба пити воду. Ну і третій – фізіологічні виділення. Бігати, бурбелити, коротше. А для цього теж треба багато пити. І ще один важливий момент. Вважається, що жарознижуючі препарати діють, якщо вони збивають температуру хоча б на пів градуса. І навпаки, не варто збивати температуру до 36, адже це шкодить нашому імунітету. Факт номер 5. Не варто створювати своєму організму проблеми. Ми щойно пригадали, як допомогти нашому організму впоратись з лихоманкою. Давайте тепер пригадаємо, що робити не варто. Не треба закутуватись в ковдру. Менше вас шкібати від цього не стане. Навпаки, ви так швидше наженете температуру, а по-друге, її буде важче збити, тому що, знову ж таки, вам нема куди віддавати тепло. Не треба нічим натирати шкіру, особливо всякими там борсучими жирами. Центру терморегуляції абсолютно по цимбалам, чим у вас смердить в кімнаті. І категорично не можна парити ноги. Наші ступні – це місце, де судини контактують з оточуючим середовищем. Таким чином, через ноги ми віддаємо надзвичайно багато тепла. А тепер уявіть собі, що місце, яким ми маємо віддавати тепло, ми навпаки додатково нагріваємо. Це по-перше. А по-друге, парення ног – це додатковий спосіб отримати їх опіки. А для пацієнтів поважного віку дихання над парою і паріння ніг – це ще класний спосіб розвантажити пенсійний фонд.
Факт номер 6. Якщо у вас температура, можна митися і можна гуляти на дворі. Це старі як світ міфи, і від них бажано позбутися. Якщо вам дозволяє самопочуття, вам можна приймати душ. А іноді треба, щоб не смердіти як борсук. Більше того, душ – це один з фізичних методів зниження температури тіла. Якщо у вас є сили, то вам можна і треба гуляти на свіжому повітрі, адже прохолодне вологе повітря дуже корисне для верхніх дихальних шляхів. А хворіємо ми не тому, що на вулиці холодно, а тому, що в приміщенні віруси. А, і ми не згадали в минулому пункті, обтирання оцтом і обтирання водою має абсолютно таку саму ефективність на зниження температури. З тою невеликою різницею, що при обтиранні водою у вас не буде опіків шкіри та очей і характерного запаху. Факт номер 7. Від температури є лише одна група препаратів. Це нестероїдні протизапальні препарати. І в першу чергу це парацетамол та ібупрофен. Парацетамол, хоч і не є класичним протизапальним препаратом, однак достатньо ефективний жарознижуючий. І щоб він був ефективний, дозування його 10-15 мг на кілограм. Я тут думаю, що 150-кілограмовому амбалу не допомагає 500-очка парацетамолу. Другий – ібупрофен. Він дозується 10 мг на кілограм ваги. Також дуже ефективний препарат, єдине, що має певні обмеження, наприклад, при вітряній віспі. Ці два препарати мають найбільший профіль безпеки, дозволені при годуванні груддю, дітям з народження. Всі інші препарати є препаратами другої лінії, мають більше побічних ефектів, тому застосовуються рідше. І пам'ятаємо, що категорично заборонено дітям до 12 років збивати температуру аспірином. Та й дорослим, в принципі, їм збивати температуру не варто. Тепер по іншим препаратам. Антибіотики не збивають температуру, вони жодним чином на неї не впливають. Вони виключно вбивають бактерії, які на сьогодні не так часто викликають гострі респіраторні захворювання. Більше того, призначення антибіотику через високі цифри лихоманки або довгу тривалість температури – це вкрай, вкрай невірно і неправильно. І жодного зв'язку з здоровим глуздом немає. Ну а свячені спазмолітики типу папаверина або ношпи мало того, що не використовуються в цивілізованому світі, крім країн, де був комунізм, що вже є приводом задуматись, так оця ідея давати їх при температурі навіть відсутня в інструкції до них. А тому лікар, який їх рекомендує, фантазер!
Ну і бонусом сьогодні харчування при лихоманці. Коли нас лихоманить, нам не дуже хочеться їсти. І не варто змушувати. Пройде гострий період захворювання, повернеться апетит. Однак у дітей не варто забувати про ризик появи ацетонемічного синдрому. Щоб цього не було, варто давати пити солодкий чай або сік. А на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, прямо зараз вліпіть йому вподобайку. Пишіть у коментарі народні методи лікування температури. Разом поржем! Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Всім більше доказової медицини. Па-па!